Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть, скажіть, що заважає, які є перешкоди на дорогах на гроші, що заважає знайти роботу, що заважає, які є перепони на дорогах на гроші, на прибуток, що заважає знайти роботу. Тому, хто дивиться це відео, мати прибуток, стабільний дохід кожен день. Дійсно, втручання відбуваються. І відбувається такий момент, вас відрізають як від землі, відрізають від потоку грошового. Дійсно хочуть позбавити, щоб не було прибутку, щоб ваша праця не приносила прибуток, не приходив прибуток, щоб ви працювали, виснажувались, дуже сильно працювали, але це все було марно. Духів кави, прошу, допоможіть. І це робиться зараз в прямій дії, магічне втручання. Це робить жінка, її замовили. Замовили. Мені щось іде, що цю людину в інтернеті знайшли, як майстра. От, на важку працю, на виснаження, але прибуток, щоб не було прибутку, щоб було дуже мало прибутку.
Духів кави, прошу, допоможіть нам. От, і роб, яку б не знайшли роботу, ви там немає тої користі, немає. І, і, і на вас виходили такі роботодавці, які дурять. Оце я хочу забрати повністю, цей негатив, заперечую. Ай, заперечую, всі перешкоди обираю. Ще, угу. Ще вплив на голову. Всі ідеї, всі думки е, руйнуються. Може бути також, знаєте, якийсь тут, тут може бути пережитий е, ще додатково стрес або якась е, дійсно руйнація вашого робочого міста, міс, місто зруйноване, може наслідки війни, напад на ваше підприємство, ваш бізнес зруйнований. І загалом це може ще відображатися на ваші фінанси, загальний стан в місті або в, взагалі в країні, що йдуть сильні руйнації і немає роботи. Ну і паралельно ще може бути саме така сильна депресія. Скажіть, вищі сили, чи є негативний магічний вплив на дороги, на гроші, саме на роботу? Підібрали ключик, ви дивіться, так, ви дуже старанні, дуже сильно шукали, підбирали всі можливі варіанти, шукали роботу і знаходили, і виходили з цієї важкої ситуації, рятували свою родину, рятували себе, знаходили всі можливі виходи, щоб були гроші. І вони у вас мають бути. От. Але ворог під, підбирав, кожен раз підбирав і, ну, тут крадник ще стоїть.
Підбирав ключ до вас. Щось мені йде, що це робиться через привороти. Так, постійні, безприпинні привороти на те, щоб входити в вашу енергетику, в цю робити прив'язку до вас. Заперечую весь негатив, знімаю, убираю. Більше немає жодного привороту. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще негативний магічний вплив на того, хто дивиться це відео? Може програтись так, що е, поки ви знаходитесь в е, колі, в оточенні агресивних людей, саме є такий чоловік, або це може бути жінка, людина дуже заздрісна, дуже агресивна, і вона на вас впливає негативно. Всі ваші здобутки руйнує, намагається знищити, вибити з колії, зробити вам такий стан депресії. Можливо, це ще саме люди, які знаходяться, може таке бути, під впливом окупантів на окупованій території. Ті також руйнують, це може бути саме військові Росії. Руйнують все, що може тільки принести гроші, де можливість є заробити гроші, або руйнує саме вашу справу, не дає заробити. От. І тільки після відходу, виходу ворога, або якщо це ті обставини, де ваше оточення агресивне, близькі люди, чоловік, дружина, батько, будь-хто з вашого оточення, це можуть бути і начальники ваші, а також це може бути і військові командири. Тут Зміни на краще прийдуть після уходу. І ще треба, тут вийшла карта Феміди, що ви маєте ще, або це саме процес розлучення в суді, от, або ви маєте право піти в суд і подати в суд на те, що вас доводили до стану, що з вами робили, дурили, обманювали, використовували ваш труд і робили з вас раба. Отак мені йде ще може бути таке. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на роботу тому, хто дивиться це відео. Скажіть вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь. Морок сильний дуже. Магічний вплив і на майбутнє планують, уже заказали жінку, але не вистачає грошей на майстра. От. Це я заперечу також, обираю повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео. Відкриті всі дороги на гроші, на роботу, на прихід фінансів, покращення стану, фінансового стану. Так, скажіть, чи є ще якісь перепони, що заважає мати постійний прибуток, стабільний фінансовий стан, покращення в фінансовій сфері? Дуже гарні карти. Захист міцний від ворога. Нарешті ваш дім, ваша справа, ваша робота, буде знайдена та робота, на якій буде мир і злагода. І ви будете дуже сильно захищені від втручань. Ворог, так, буде продовжувати свою справу нападу. Там постійний такий безкінечна агресія, без, без сенсу, без смислу, немає причин з вами таке робити, ви ні в чому не винні, але от така заздрість, неприродні такі якісь агресія, вона буде проявлятися постійно і Вам не варто на це вже звертати уваги. У вас міцний захист, ваші фінанси закриті для ворога, він не зможе більше на це впливати, на ваш дохід, на ваш прибуток. Буде знайдена робота, дуже хороша робота. Ще мені щось іде, що саме робота, про яку ніхто, ви нікому не будете розповідати, і вона може, може бути такою, що ви вдома можете її робити. От саме можливість надана буде робити з, з, з вашого дому. Бо тут ще вийшла карта як інтернету між країнами, зв'язку через комп'ютер. Може бути така робота пов'язана із цим. І міцний захист від нападу. Заперечую всіх ворогів, одвертаю, відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на гроші, на роботу, на стабільний прибуток. Більше ніщо не заважає на дорогах, на гроші, відкриті всі дороги. І у вас будуть е, хороші досягнення в роботі своїй, в цій сфері. Так, тут може жінка робити ще втручання на ваших дітей. Вона може псувати відносини, вона може закривати дітям також шляхи дороги на гроші, може перекладати хвороби свої і робити приворот вашим дітям. Такий момент. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги дітям на гроші, більше ніщо не заважає. Більше ніхто не може втручатися в ваше життя без вашого дозволу. Перекриваю, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на стабільний прибуток, на кар'єрний зріст у вас, у ваших дітей, де пройдуть абсолютно всі гроші. Перекриваю, які вам потрібно. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Буде так. Буде так, вам можна бути заможним, можна бути багатим, щасливим, постійно, стабільно буде так. Все, що було забрано ворогом, повертається до вас назад. Всі ваші фінанси, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи Кави, прошу, допоможіть забрати всі перешкоди на дорогах, на гроші. Відкриваються дороги на гроші. В того, хто дивиться це відео, знімаються всі прив'язки, крадніки, стяги, мороки, привороти, негативні програми на фінанси знімаю, убираю всі пережиті стреси, травми, руйнації роботи, убираю, повертаю це все ворогам. З ними це все лихе робиться. Відкривається ваш шлях, відкривається вся можливість заробити. Більше немає жодних перешкод. До вас ідуть гроші великі, стабільно. Буде так, буде так, буде так. Убираю повністю, знімаю всі перешкоди на гроші. Більше ворог не має впливати на вас. Все лайно, що вам робилось, повертаю ворогам. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде, да прийде стабільна робота до вас. Буде так. Буде Верховний суд над ворогами. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, ви ні в чому не винні, вам по долі бути багатою, багатим, заможним, ем, дійсно мати постійний стабільний прибуток. І я прошу вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть. Поверніть все, що було забрано, все, що вороги забирали, стягували, крали, все назад до того, хто дивиться це відео, вертається, і дітям, і дорослим, всім відкривається шлях на гроші, на відновлення енергетики і відновлення щастя, відновлення вашого, вашої щасливої долі, вашого, ваших фінансів по долі. Буде так, так що, будь ласка, не втрачайте надію, все у вас налагодиться. Відтепер і назавжди буде так. Така сьогодні кава в нас вийшла. Приємної вам кави і до зустрічі!